У Луцьку відбулася зустріч молоді з різних країн світу. Зокрема, на територію креативного простору «Озерний вітер» завітали волонтери міжнародної організації «Айсек» із Єгипту, Туреччини, Тунісу і Сполучених Штатів Америки. Захід відбувся в рамках програми «Відкритий світ». Юнаки та дівчата не тільки розповідали про культуру своїх народів, а й співали, танцювали, а також вдосконалювали знання англійської мови.
Сучасний світ дуже багатогранний та мультикультурний. Підтвердженням цьому є зустріч, яка зібрала молодих людей із різних куточків світу.
Захід організував Молодіжний центр Волині задля популяризації ідей мультикультурності. Волонтери міжнародної молодіжної організації «Айсек» розповіли, чому важливі такі зустрічі.
Цей захід це своєрідний культурний обмін, такий взаємо, взаємокультурний. І основна мова спілкування – це англійська. Ми прагнемо популяризувати англійську мову. AIESEC – це міжнародна організація, що діє в кожній країні світу, і молодь з Луцька може поїхати в будь-яку країну світу, ну, знаючи англійську мову не на досконалому рівні, тобто ми відправляємо молодь, щоб вони підучили англійську мову.
Волонтер Корпусу миру США Елісон Стоунер розповіла, що її основне завдання в Україні – популяризувати мову і культуру своєї країни.
Я приїхала з Америці, штат Каліфорнія, місто Морган Хілл, маленьке місто. <laughs> Я працюю з молодіжний центр Волинь. Я волонтер Корпусу миру і я працюю зараз з людьми від іншої країни, з AIESEC, організація AIESEC. І я буду працювати тут два роки.
Мохамед з Єгипту поділився думками про Україну і розповів, чому обрав саме нашу державу.
First of all, I uh, at the beginning I was like interested in traveling anywhere around the world.
Спочатку у мене не було якогось визначеного місця, куди я хочу поїхати.
I wasn't choosing a country.
У мене було дуже багато країн у світі, які б я хотів відвідати, але потім я зробив, так би мовити, невеличкий аналіз і вирішив, що хочу відвідати саме Україну через те, що вона відома по світу своєю природою, своєю культурою, своїми людьми.
I had I had many countries in my head, but uh, Ukraine, of course, is a place that attracts you to visit with its nature, with its culture, its people. Um, it's a good place to visit, and I'm thankful that I came here, you know.
І я зараз дуже вдячний, що я маю шанс бути тут.
Yeah.
ليلي طويل ما عنده نهاية، ودمعي عالليل مجبور دوايا.
And I've chosen Ukraine because of a friend. He told me about Ukraine and that was very interesting.
Я обрала Україну через те, що мій друг там побував і вже мав можливість побачити, і порадив мені відвідати саме Україну.
So I've decided to come to Ukraine. I'm here to teach English as a volunteer.
Українські учасники зустрічі задоволені таким спілкуванням, адже вони допомагають не тільки дізнатися більше про інші народи, а й удосконалити знання іноземної мови. На жаль, рівень володіння англійською співвітчизників бажає кращого, тому такі заходи дозволяють змінити ситуацію та глибше пізнавати світ.
Я відкрила те, що
Англійська мова, люди з іноземних країн вивчають англійську мову набагато краще, ніж ми. І мені трохи прикро з того, що українці так не, не є такі відкриті до англійської мови.
Я знаю одне, що якщо, наприклад, ти вчиш англійську мову в школі, ти не розмовляєш, ти не використовуєш її. В- Тут ти можеш її використати і навчитися на розмовному рівні.
Ці заходи насправді розвивають, допомагають дійсно вивчати культуру інших країн, спілкуватися, покращувати рівень знань англійської мови, зокрема, величезна для мене практика особисто.
Молодь з користю провела час. Хлопці й дівчата потанцювали, поспівали, поспілкувалися та обмінялись досвідом. Такі зустрічі планують проводити і надалі.